You know, there's many nuances and and Знаєте, тут багато різних нюансів і складнощів, які важко пояснити, розумієте? Але в кінці кінців я просто втратив контроль над ситуацією, знаєте, і це було дуже важко для мене. Я думаю, що я б сказав. Ви ніколи не знаєте, через що хтось проходить у своєму житті, через щось значне і важливе, проходив через щось дуже важливе тієї ночі, знаєте, і це зовсім не виправдовує мою поведінку. Я б просто сказав, знаєте, ви питаєте, чого я навчився. І це те, що ми просто повинні бути добрими один до одного, знаєте, друже, просто добрими один до одного. Знаєш, це якось важко. І, мабуть, найболючіше для мене було те, що я взяв своє серце і зробив його важким для інших людей, розумієш? І це якось я зрозумів ідею, де кажуть, що поранені люди ранять інших, знаєш. Взагалі-то, знаєш, це насправді так.